По цілому світі в листопаді 2014 році проходитимуть жалібні шанування та молитовні відправи за душі мільйонів українців, померлих в часах Голодомору 1933 року. Українська діаспора Австралії в жалобі та солідарності з цілою Україною передає твір для роздумів архітекта Марусі Юрків-Яроцької «Мадонна Голодомору 33». Про символіку твору «Мадонна Голодомору 33» розповідає авторка Маруся Юрків-Яроцька.
Мадонна Голодомору 33 графічний твір зображує матір Україну з чорною авреолою, символом трагічної жалоби страхітливого Голодомору 1933 року, коли на Україні мільйони мільйони українців вмирали, переношуючи жахітливі терпіння Голгофти голоду. Вкрилася земля України хрестами та горами трупів через вивіз весь урожаю і через навмисно створеного голоду Голодомору. Тиснучи в руці 5 колосків пшениці, українське дитя запитує свою матір Україну, чому на Україні запанував страшний голод? Чому український чорнозем укритий мільйонами трупів? Чому голодних українських дітей розстрілюють за жменьку колосків пшениці? Страдальна матір Україна, зморена голодом, шепоче синові лиш одне слово – геноцид. В 1933 році пшениця стала знаряддям геноциду, бо за привласнення 5 колосків пшениці за законом совєтської влади засуджували всіх на смерть, включно і дітей. У 80-ту річницю Голодомору 33-го року не забуваймо, що сталося в тому трагічному році. Запитаймо, чому того року з голоду вмирало щодня понад 25 тисяч українців. Хто спланував жахіття штучного голоду і хто дав наказ його виконати? Хто відповідальний за смерть 10 мільйонів невинних українських душ? Чому був спрямований цей акт геноциду проти українського народу?
Світ не має права забувати Голодомору України. А ми помолімося за жертви Голодомору 33-го року. Вічна їм всім пам'ять. Madonna Holodomor 33 is a graphic work which depicts Ukraine as the tragic mother encircled with a black halo, mourning the frightful suffering in Ukraine during the artificial famine of 1933, named Holodomor, when millions and millions of Ukrainians suffered horrendous agonies of famine, slowly starving to death. The fields of Ukraine were covered with crosses and mountains of corpses because a total harvest had been confiscated and an artificial famine created. Holding five stems of wheat in hand, the Ukrainian child asks Mother Ukraine, "Why is there a horrendous famine in Ukraine? Why is the fertile black earth of Ukraine covered in corpses? And why are Ukrainian children, who are found with just a handful of wheat, being shot?" Suffering Mother Ukraine, who is dying from hunger, whispers only one word to her son: genocide. In 1933, wheat became an instrument of genocide because possession of just five stems of wheat under Soviet law carried an instant death sentence, a sentence even applied to children. This year, 2013, 80 years after the famine in Ukraine, Holodomor, let us not forget what happened in that tragic year of 1933. Let us ask why every single day in 1933 were 25,000 Ukrainians dying of hunger. Who planned this heinous artificial famine, the Holodomor, and who gave the orders to carry it out? Who is responsible for the deaths of 10 million innocent Ukrainian souls? And why was this act of genocide carried out against the Ukrainian nation? The world must never forget the Holodomor of Ukraine. Графічний твір «Мадонна Голодомору-33» символізує матір Україну. Тут маємо українську землю, 33-й рік, і слово Голодомор, Голодомор і Голодомор повторюється по території України. Україна своєю традиційною вишивкою і символом тризуба.
Син України, тиснучи п'ять колосків пшениці у своїй руці, якраз запитує Україну, чому на Україні відбувається страшний голод. Як бачите, тут символ тризуба, молоде покоління України. Матір Україна шепоче йому одне слово – геноцид. І як приглянетеся до цих п'ять колосків збіжжя, якраз тут у руці знайдете слово геноцид. Хрести і хрести – це якраз оті гори трупів невинних жертв Голодомору. Цілий твір присвячений жертвам, і він якраз у чорних красках, чорних красках жалоби. Світ не має права забувати про Голодомор України, і, дивлячись на оцю композицію, є багато чого для роздуму.